дві тисячі двадцять другий рік забирає найкращих, і мусимо зараз розпочати з слів, які, ну, особисто для мене, можливо, за час усіх ефірів проєктів «Говорить Великий Львів» будуть одними з найважчих. Вчора після довготривалої хвороби з життя пішов Володимир Леонідович Квурт, мер Винників, громадський діяч, екс-секретар Львівської міської ради. Це один з натхненників нашого проєкту, без перебільшень, можемо це зараз говорити у прямому ефірі. Володимир Леонідович, саме так ми його називали завжди поза ефіром, Володимир Леонідович. З неймовірною повагою завжди ставилися до цього гостя, і його хотілося слухати не лише в ефірі, а й поза ефіром. Виважена, мудра думка людини з великої літери, в першу чергу людини з великої літери. Саме Володимир Леонідович надихнув, можна сказати, і наш, наш проєкт. Складно справді говорити його назву. Ось ця книга «Концепція розвитку Львова. Великий Львів», яку в співавторстві з Володимиром Леонідовичем написав е, наш колега пан Ситник, стала одним з тих моментів, коли ми остаточно вирішили, що цей проєкт може існувати і має існувати саме з такою назвою. Неймовірно складно втрачати найкращих людей, але такий цей дві тисячі двадцять другий рік.
Висловлюємо щирі співчуття родині пана Квурта і, звісно, що сумуємо і скорбимо разом, разом з ними. Можемо також в студії дати слово, якщо є охочі поділитися своїми думками, можливо, спогадами про Володимира Квурта. Пан Олеже Синютка.
Я не хотів би говорити про Володю, бо думаю, що маю право його називати саме так в минулому часі. Бо окрім тих регалій, про які ви вже сказали, він зараз, сьогодні, був головою бюджетної комісії Львівської обласної ради, був членом нашої політичної сили, але найголовніше, був завжди надзвичайно чесною і порядною людиною. Це якраз з тих людей, до яких ніколи не буде мати претензій суспільство. Це якраз з тих людей, яких, можна сказати, якщо не моральним взірцем, то точно людиною, до якої ніхто і ніколи не буде мати зауважень. Шкода, що його сьогодні вже немає разом з нами. Єдине, що хочу сказати, що ті люди, в яких завтра буде така можливість, прийдіть завтра В одинадцятій годині у Винники, де відбудеться прощання з Володимиром Леонідовичем, бо він точно вартує того, щоб ті люди, які знали його, які вірили йому, були в цей день разом з ним. Бо, направду, про цю людину ще буде сказано і написано дуже і дуже багато. І якщо хтось дивився в завтрашній день, якщо хтось вірив в майбутнє Львова і України, то це точно Володимир Квурт.